Ринок, Галицький ринок, Привокзальний ринок, Верхній та Нижній Шувар, Іскра, Левандівський ринок, Сихівська фортеця, Торпедо, Авторинок, Галицьке перехрестя. А зараз прохання спільним голосом підтримати підприємців, яких адміністрація переслідує за участь у таких акціях. Підтримаємо ринок Південний!
Ганьба їм! Ганьба! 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 Дорогий наш народе, дорогий і шановний, ви як можете, як кажуть, дряпаєтеся до життя, до захисту своїх прав, а вони весь час нищать нас. Але ми, коли ми будемо разом, коли ми будемо завжди підтримувати один одного, вони нас не знищать. Ми незнищенні і нескоренні. Запам'ятайте це.